Умілі руки, кілька безсонних ночей та бурхлива фантазія у оформленні перших екіпажів для малюків. У Івано-Франківську вдев'яте відбувся парад дитячих візочків. Уже традиційно малюки виїхали на дефіле хто у чому – жовто-блакитному квітнику, українській хатинці, вулику чи навіть колясці із довжелезною косою та хустиною з бабусиної скрині. Незвичні прикраси на диво транспорті батьки цьогоріч конструювали здебільшого у патріотичному ключі.
У нас тут хлопець український, у нас все українське, у нас смак український, у нас жмелик український, у нас сильний хлопець Андрій.
Без мілітаристської тематики на дитячому параді теж не обійшлося. Чи не вперше за всю історію свята тут з'явився візочок-танк. У суворій, на перший погляд, машині із цілком дорослими гаслами зовсім крихітний та усміхнений Андрійко. До військового дебюту батьки малюка готувалися усього лише одну ніч. Щоправда, не без допомоги мистецького десанту друзів.
Він зроблений з пінопласту, невеличкий каркас, помальований, є дуло, з якого робить, зробили від лопати. Побільше би таких справ, типу, це дуже зближує, веселить людей ніби. Це перш за все, це дуже веселить батьків. По-друге, дітей, типу, ну, дуже гарно.
Цей танк мирний, тому що з таким танкістом, я думаю, він не, не може бути ніяк злим. Але ми хотіли цим показати, що наше молоде підростаюче покоління воно є також свідоме, національно свідоме, і в нас підростають такі захисники, які будуть обороняти нашу країну.
У власній креативності та вмінні перевтілюватися за симпатії журі боролися загалом з десяток оригінальних екіпажів. Організатори дійства кажуть, незважаючи на важкий для країни час, про те, щоб переносити чи відміняти парад, навіть гадки не мали, бо ж його основна теза – єднання родин.
Це наймирніший парад, який існує взагалі в світі. Я думаю, що цим парадом можна взагалі показати суспільству, як потрібно жити. Треба, напевно, дітей більше робити, колясочки, візочки прикрашати, а не займатися війною.
Наразі ініціатори параду, який нині стає дедалі популярнішим і в багатьох інших містах України, розмірковують над тим, щоб зробити його міжрегіональним. А от самі учасники яскравого дійства вже готуються до наступного ювілейного свята дитячих візочків.